Вітаю, друзі, в новому випуску Ars Longa. Сьогодні говоритимемо про дивні речі і почнемо, власне, з етимології слова «дивний». Отже, давньослов'янське диво означало щось незвичне, те, що захоплювало подих, і здебільшого відносилося до надприроднього, майже небесного. Сам корінь слова має праіндоєвропейське походження, і його когнатами є санскритська дева, латинське деус і ще низка схожих за звучанням слів, які означають божественне небесне створіння. Трохи інша історія з англійським strange. Воно є нащадком латинського слова extraneus, що означає той, що ззовні, тобто чужа, незнайома і звідси незвична людина. А ось у шведів свій погляд на дива. Адже слово konstig походить від konst, тобто мистецтво, яке в своїй основі має давньоскандинавське коріння kunna, тобто знати або вміти. І в середньовіччі слово означало вправну, талановиту, майстерну людину. Згодом це значення набуло додаткового відтінку – витончений, складний, хитромудрий. Але в дев'ятнадцятому сторіччі складність і майстерність неочікувано почали трактуватися як незвичайність, дивовижність і навіть підозрілість. І ось вже в сучасній мові konstig перекладається як чудний або дивакуватий. До речі, багато хто вважає, що однією з дивакуватостей сучасної шведської культури є любов до дуже запашного ферментованого оселедця – surströmming. Мовляв, як це можна їсти? Ми самі ще в пошуках відповіді, але тут маємо нагоду згадати англійський фразеологізм to throw a red herring, що означає навмисно вводити в оману. Пару століть тому мисливці Туманного Альбіону використовували специфічний запах сушено-копченого оселедця, щоб тренувати мисливських собак, в тому числі даючи їм фальшивий слід. А завершує нашу сьогоднішню розповідь ще один смаколик з трошки дивною назвою. Полуниця, яка в багатьох мовах германської групи звучить як земляна ягода, в шведській перетворилася на земляного дідугана. Саме так, адже Jordgubbe буквально перекладається як старець із землі. І важко сказати, як це сталося, чи то через схожість структури ягоди зі зморшками, чи то через вплив давнього діалекту, в якому губбе означала горб або кульку. А можливо, цьому посприяли фольклорні традиції, за якими природі надавали риси людини і приписували певний характер. Та як би там не називалася полуниця, смакує вона чудово дивовижно. Ну а для нас важливим є не збиватися із свого шляху і продовжувати плекати свою майстерність і витонченість, навіть попри можливі підозрілі погляди з боку інших.